На якій стадії ми зараз знаходимося? Перше, дуже важливо, що НКРЕКП нарешті після багаточисельних пропозицій обласної державної адміністрації, в тому числі звернень до Кабінету міністрів України, прийняла цю постанову, яка визначає порядок затвердження ліцензійних умов провадження діяльності з переробки твердих побутових відходів. Ця постанова є першим кроком важливим на шляху взагалі розв'язання цієї проблеми, оскільки на сьогодні на сайті НКРЕКП розміщено ще дві постанови, які перша регулює порядок встановлення тарифів на переробку твердих побутових відходів. Друга постанова передбачає затвердження порядку формування схвалення інвестиційних програм в складі того чи іншого переробного підприємства. Ці дві постанови на стадії обговорення знаходяться до 6 липня цього року. Приймаються пропозиції, ми сподіваємося, що після 6 липня будуть затверджені, і тоді, ну, це вже відкриє повністю шлях для, в тому числі, нашого сміттєпереробного заводу для початку його роботи.